Вітаю, любі! Так, зараз зробимо розклад. Розклад зробимо для наших жінок. Подивимось, що ж все ж таки хочуть сказати карти, про що, для чого, що нам із цим робити. Так. А ви вже розібрались, що вам робити, як вам робити. Ви вже зрозуміли, де, як хотіли би реалізуватись, ви здобули якусь впевненість, навіть якщо ви ще на тій стадії, коли ви по-справжньому ще поки що толком не знаєте, то ближнім часом це буде змінюватись. Наскільки ближнім, любі? Дорогенькі мої, тут у кожної по-різному. Як тільки будете готові, так одразу і відбудеться. Тут лицар Пентаклів. Незважаючи на всю вашу рішучість, лицар мечів і сила, ваше бажання, незважаючи на всю вашу наполегливість, ви повинні бути максимально готові. Якщо вам всередині хочеться вже поскоріше щось вирішити, да? Поскоріше чогось досягти, наважитись, простити, відпустити, пробачити, те, те, те. Ви повинні зрозуміти, що ви поки що не готові. Тут у вас під низом відлюдник. Це не те, щоб довготривалий процес, ні, це дуже глибинний і трудовмістко. Багато чого треба не просто обдумати, зрозуміти, багато чого треба перепрожити, відчути. Іноді для того, аби ми по-справжньому щось відчули, нам повинні посилатись люди. І <clears throat> іноді, може, хто там дивиться розклади карти Маг, іноді ви можете чути, прийде людина з минулого, прийде людина з минулого, а у вас все нема, нема тої людини. То ви повинні зрозуміти, що таким чином іноді карти можуть зчитувати таку інформацію, що прийде, ну, умовно прийде, да, там, тобто в вашому житті з'явиться людина з минулого, тобто вже знайомий типаж, вже знайома ситуація, поведінка, розумієте? Тобто щось уже на щось схоже. І таким чином, ось пройшовши весь цей шлях, ви, звісно ж, здобуваєте багато чого для себе.
Перше, ваша, знаєте, така зараз рішучість, вона супроводжується різкістю. Ви не завжди можете відчувати впевненість, але рішучість точно. Іноді ви можете сказати: так, ідемо на місці розберемося, да? Або головне почати, і все буде зрозуміло. Не завжди так, і ви сама це знаєте. Так, ви з усім справляєтесь, як би що би там не було, але питання тут в наступному, що ось оцей стан відлюдника, да? І ось оці очікування чогось бажаного або швидких змін, це якраз таки нетерпіння з якоїсь сторони, і тут треба проявляти мудрість. Тобто ви розумієте або повинні зрозуміти, що однієї рішучості іноді недостатньо, іноді дійсно треба і дочекатись, і відчути, і зрозуміти, і опинитись в правильному місці в правильний час. Коли ви, наприклад, скажімо так, ідете за інтуїцією, то іноді ви навіть, знаєте, навіть не намагаєтесь собі пояснити, чому ви йдете туди або туди, або іноді вже і не дивуєтесь, чому ви там або там опинились. Якщо ні, то саме до цього етапу і періоду вас ведуть. Що вам потрібно знати? Життя насущне, скажімо так, матеріальність у вас відійшла на задній план, у багатьох почне відходити. Ви дуже багато чого робите в матерії, ви багато за що беретесь, ви, по суті, навіть відпочивати не вмієте. Ви цьому будете вчитись. Вам здається, що відпочивати можна з кимось, десь, да, там, з друзями, ну, там, ось так ви можете сприймати відпочинок. А от, наприклад, або там, ну, десь щось піти, побачити. А от, наприклад, просто умовно цілий день провалятись, поїсти чогось того, чого ви хочете або хотіли, да, такий ось день, іноді може дати вам набагато більше якогось розуміння і продуктивності. Це не говорить про те, що це треба постійно повторювати, але це хоча б раз на тиждень або раз на 2 тижні треба собі таке давати. Тобто, ну, умовно, 2 рази в місяць або раз в місяць ви із часом вирахуєте. Тому іноді таке треба дозволяти. Чому? Для того, аби перезарядити ваші батарейки. Тому що у вас є, скажімо так, питання і запрос на відносини, стосунки, а ви можете, скажімо, помічати те, що ви вмієте дружньо, тепло, легко, весело вибудовувати відносини із собі подібними Ну, по гендерним ознакам людям, да? Тобто, здається, що з жінками вам набагато простіше. Іноді таке буває. Хтось когось міг образити або могли ображати чоловіки. І, в принципі, ви знаєте, тут не лише, скажімо, якась беземоційність могла бути. Тут могло бути багато чого. Тобто в якийсь період, наприклад, ось завдяки вашій цій рисі характеру, да, така запальність, рішучість, бажання, швидкість іноді дозволяла вам бачити людей не такими, які вони є, а із того, коли ви вже, скажімо так, приходили в себе і розуміли, з ким же ви живете, там, чи зустрічаєтесь, чи спілкуєтесь, чи, ну, такого плану, да? Чи живете, і ви зрозуміли, що насправді якось одне за одним, одне за одним, або це один і той же мужчина міг бути, і постійно, постійно, і, знаєте, так, безкінечно, безкінечно, і вирухувалась у вас така картинка не зовсім приємної зовнішності і поведінки мужчини. Да? Тому наразі ви можете, знаєте, хотіти, але бути розчарованими. Ось тому вам і дається ось такий період. Знову ж таки, чоловіки — це можуть бути і брати, і дядьки, і батько, і дідусі. Тобто на кожну людину впливає своє. Тому тут не шукайте лише любові, тут і сімейність, тут багато чого, розумієте? Іноді на нашу поведінку найсильніше впливають саме батьки, особливо чим доросліші, тим більший вплив вони мають на нас. <clears throat> Чому? Тому що вони вже, знаєте, так, потихеньку ніби в дітей таких от переналаштовуються. Але так як вони вже великий такий досвід мають, то вони іноді маніпулюють, знаєте, старістю, там, неміччю. Не завжди старенькі можуть бути немічними, да? Ось. Тому ось такого плану. Ну і, в принципі, да, іноді буває важко саме ось навіть збагнути, що там брат або там тато могли там чи в дитинстві, чи, ну, насправді з нами розвиток такий психологічний відбувається ще навіть в утробі матері, тому тут все може бути. Знаєте, у вас може бути навіть проблема неприйняття, у вас є старший брат, і, наприклад, коли йому повідомили, що буде ще одна дитина в сім'ї, <clears throat> він міг, ну, розплакатись, там, ще щось, да? І це все зчитувалось, на вас могло це мати вплив, ну і мама теж була, можливо, там, чи здивована, чи як. Тобто все це має вплив на нас, і це все формує нашу підсвідомість, розумієте, теж. Воно все йде в підсвідоме. Тому зараз сказати, що ви хочете якоїсь, як вам пояснити, якоїсь чуйності до всіх людей, ні.
Ви спроможні наразі проявляти чуйність лише до своїх, до рідних, до любих. Ось, чуйність не в плані, там, що ви як камінь, ні. А питання в тому, що ви, ну, не зовсім можете відчувати справжній відгук, піти комусь на допомогу або сказати приємне слово. Ви навіть всередині себе собі цього дозволити іноді не можете. Для чого? Для чого вам це? Да? А для того, аби почати виходити з відлюдника, тому що відлюдник – це не лише етап нашого життя, а манера проявляння, розумієте? Це ще один образ, який ми на себе можемо одягати. Тому стан відлюдника, він з нами може бути постійно і йти паралельно, розумієте? Ми можемо бути з усіма і ні з ким постійно. Тому для того, аби виходити, скажімо так, до людей і почати сприймати людей нормально, вам ніхто не говорить, це нормально, коли вам важко серед людей, але, як мінімум, ви для свого ментального розуміння і зрілішання повинні навчитись відноситись нормально до людей, в принципі. Не боятись і не відчувати себе якось незручно там при великій кількості. Не боятись бути в центрі уваги, не боятись зробити якийсь перший крок, не боятись сказати справжні слова підтримки, або не боятись сказати там якісь приємні слова, компліменти, просто посміхнутись, розумієте? Ось це і є про звертання уваги. Це не лише про чоловіків, да? До протилежної статі, це і до жінок, до всіх, в принципі, до всіх віків. Ну, я маю на увазі людей любого віку, да? Віків. Ой, Господи. Так. Жриця. Ну, ви вже відчуваєте внутрішні зміни, просто ви поки що самі для себе не можете їх сформувати. Ви відчуваєте, що все змінюється. Але сказати, що ви можете пояснити, що саме змінюється, ні, всередині ви маєте якусь впевненість, а назовні її озвучити не будете озвучувати. Ну, тут як мінімум тому, що, по-перше, якісь речі дійсно важко доказуємі, потім якісь речі дуже сильно для вас важливі або люди, да? І ви не хочете ні розповідати, там, ні ділитись ні з ким, ось такого плану. Навіть у вас це може виражатись в наступному, там, як діти, та все добре, що там, та нічого, все добре, да?
Ось такого плану, або хто там, як там, що там, той-то чи тато. Ну, і ви розумієте, що ви не просто, наприклад, про своїх не хочете говорити, ви, в принципі, якось, ну, вже відходите від того бажання, коли у вас там хотілося когось обсудити, або, в принципі, так, ви можете підтримати розмову, але це у вас, ну, формуватиметься настільки безобідно, ну, а ви або по факту говоритимете, да? Ось, або не говоритимете зовсім. Тобто навіть не боятись говорити по факту, якщо навіть людина відсутня. Ну, в випадку чого ви свої слова зможете і підтвердити, і повторити, і можете бути впевнені в них. От ви не розумієте, чого треба чогось чекати, чого ви очікуєте знаків або що там, да? Тому що ось там час закінчився, коли вже умовно ви будете щасливі, да? Скільки ще до того йти? Ну, якщо ви чекаєте зовнішнього прояву, то це може бути недовго. Але якщо ви чекаєте внутрішнього стану, то тут все залежить від вас. Щастя вам не те, щоб не може інша людина подарувати, може, але ви не зможете бути довго щасливі за рахунок другої людини. Чому? Тому що це відчуття ви будете брати від людини. До любої людини ми звикаємо, і в любій людині ми інколи перестаємо бачити унікальність. Бачимо? Тобто дивимось, а не бачимо. Ми перестаємо вважати унікальним те, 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 тому що для нас це стає звичним. І потім починається, а куди ж все ділось? То питання не до того, куди все ділось, а питання в тому, чому у вас все перегоріло. Ось так. Чи є ще якась інформація? Ну, наразі досить важко щось говорити. Чому? Тому що ви зараз, що б вам хто не говорив, от ви якось от впевнені і налаштовані на своєму. Да, я тебе підтримую в розмові, да, але важливіше все ж таки, як я думаю. Для мене, для всіх, все одно. І тут що? Тут ви і зіштовхнетесь із тим, що будете розуміти, що насправді вам недостатньо, коли з вами там, що за там? Коли з вами погоджуються лише ваші близькі. Да? Тобто ви в якийсь період і момент захочете розширити зону свого спілкування, зону свого впливу і зону виразу своєї думки. Вам стане цікаво спілкуватись іще з різними людьми, навіть з незнайомими.
Тому що вам цікаво буде, а що ж взагалі, як укладений світ, як укладені люди, а як люди ще вміють думати. Тобто моє оточення близьке думає так, більш дальнє оточення думає так, а як думає взагалі чуже оточення? Тобто ви підходите до того моменту, коли ви почнете виходити із зони комфорту. Не одразу, не одразу, але почнете. Можливо, хтось і не зможе вийти із зони комфорту. Да? Що таке зона комфорту? Це знайома для вас зону. Це не говориться про це, що там щось сміливо, щось несміливо. Ні. Просто або ви ставочок, да, або ви іноді, скажімо так, маєте текучість. Ось такого плану. Тому тут кожному розбиратись самому, самій, тут кожній треба <clears throat> розібратись, що для чого вам потрібно. І ви зараз або якийсь період і момент назад, етап назад були імпульсивною, а ви, пройшовши той такий шлях, навіть усвідомлення, ви зрозумієте, який же великий шлях ви зробили і здобули. Вам ще йти, скажімо так, іти ще є чому, ще є чого. Вас попереду може чекати найсильніша трансформація, зміна, переворот і тому подібне. Чи зможете ви вийти переможницею з любої ситуації? Питання до вас. Чи треба вам це, чи не треба. Не шукайте ні долі, ні, скажімо так, як треба Богові. Ні. Тут вже орієнтуйтесь по собі. Тут у вас, жінки, у вас тут питання вашої особистості, незважаючи ні на що. Люди людьми, ще щось, характер. Ви зараз, принаймні ті, які мене слухають, ви не настроєні і не налаштовані на те, аби приймати, скажімо так, точку зору, коли вам її нав'язують, коли вам її насідають з нею. Ви самі вирішуєте. Це у вас такий етап і період. Він буде змінюватись, ось коли він і буде змінюватись, коли ви перестанете умовно брати за горло саму себе, тоді з вами і почне відбуватись найсильніша трансформація. У вас ще попереду дуже багато глибинних знань можуть вами бути досягнуті. Так, є Є ось таке застереження, що ви можете послухати і сказати: так, так, я все по-новому, все по-другому, а насправді вчиняти по-іншому. Чому? Тому що вам здається, що ви не можете бути повністю вільною, якщо ви маєте якісь зобов'язання перед рідними, близькими і тому подібне. То є ваш вибір, то є ваш шлях. Тепер для людей, які налагоджують свої відносини в парі, там ще щось, да? Згадайте той період, коли ви були молоді. Хтось відзнайде, що насправді ви робили вигляд, що ви хотіли чогось, да? Ви просто хотіли відносин, і саме в тих або в тих людях ви побачили, ну, картинку там, або ці, або ці люди були більш підходящі. Насправді не зовсім те, що ви хотіли, але, да? Хтось почне навпаки пригадувати такі моменти і зрозуміє, що насправді це ну, не просто тому, що це був лише початок відносин. Ні, просто ми це відчували. А потім ми якось звикли одне до одного і перестали таке відчувати. Да? Ось і це теж є зона комфорту, з якого ви вийдете, почнете привносити не лише ви, жінки, да? Тобто завдяки вам почнеться ось такий настрій, де почнуть змінюватись в більш приємне русло ваші відносини. У когось може навіть, ну, я не скажу, що романтика. Чому? Тому що ви всередині не зовсім налаштовані на романтику, вам поки що не до того. Не всі жінки і не всі поки що це усвідомлюють. Не всі жінки налаштовані на романтику, я вам поясню. Ви поки що не зовсім розумієте, як правильно на те все реагувати, от по-справжньому. Ви починаєте пригадувати, що іноді можете соромитись, да? Така сором'язливість може бути. Ви можете якось ну, незрозуміло реагувати, іноді ви навіть подарунки можете не вміти приймати. Да? І тому поки що якийсь період вам все ж таки треба полюбити себе, попрацювати із собою для того, аби ви максимально точно і повністю сформувались. І не реагували ніби там як якась, не знаю, там, ну, умовно, дурочка, або навпаки, як якась фурія, да? Або знецінення. І тому ви повинні ще чогось навчитись. Ось така була інформація, любі мої жіночки, подруги, сестри, да, соратниці і тому подібне. <laughs> Дякую кожному воїну, кожній жінці воїну. Молодці, дівчата. Ви неспроста носите форму, яка вам пасує. Ви носите честь. Всім добра!